Триває 1216-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1 010 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 23 червня окупаційні війська Росії втратили 1 мільйон 12 тисяч 500 військових, 10 тисяч 965 танків, 22 тисячі 872 бойові броньовані машини, 29 тисяч 490 артилерійських систем, 1423 реактивних систем вогню, 1188 засобів ППО, 416 літаків, 337 гелікоптерів, 41 тисячу 717 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 3376 крилатих ракет, 28 кораблів, 52 тисячі 861 одиницю автомобільної техніки та 3920 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.